Доброго дня! Сьогодні з вами знову я, Chymak, і сьогодні ми з вами нарешті дійшли до теми відео про островів. Ви давно про це просили, ви давно про це проголосували, і що ж, нарешті я його зробив. Сьогодні я постараюся вам розповісти, що таке острови, що вони собою представляють, чим займаються на островах, які рекомендації, які їх переваги, які їх недоліки, що воно взагалі таке. Ну що ж, давайте розпочнемо. А розпочнемо саме з того, що я потратив декілька днів на те, щоб пошукати інформацію про острови. Ну, чесно кажучи, у мене є власний досвід, але хотілося почитати на форумах, що про це пишуть. І я надзвичайно багато раз стикався із таким от незрозуміло, як його обізвати. Острови – це пасивний заробіток. Я, чесно кажучи, не знаю, можливо, я щось роблю не те, але я навіть близько не можу собі уявити, що острова в Albion Online – це пасивний дохід. Пасивний дохід, він і від того називається пасивний дохід, що він пасивний дохід. Тобто, там не потрібно нічого робити, вложив гроші і все, вони тобі повертаються і капають невеличкий процент. Оце я розумію пасивний дохід. І, чесно кажучи, це взагалі не про острова. Якщо ви хочете заробляти на островах, вам необхідно буде хоча б мінімум, але все ж трішечки приділити свого часу і трішки заморочитись. І лише тоді ви почнете заробляти хоча б щось. Якщо ви просто купите острова, ні в якому разі вони не будуть вам приносити пасивний дохід. Такого не буває. Вам доведеться хоча б трішки попрацювати. Як саме, звісно ж, я поясню трішечки пізніше. Але майте на увазі, це не є пасивний дохід. Можливо, я щось не розумію, але моя думка така. Хорошо, трішки покипіли, тепер давайте ж назад до теми відео. Почнемо з основ. Ви можете придбати свій власний острів в будь-якому місті із королівських континентів, а також додатково можете ще придбати ще один острів у місті Бресиліон. Так, ще один, що мається на увазі. В даний час гра дозволяє нам прикупити одночас 7 островів у різних 7 містах. Тобто це місто Брічвуч, Мартлок, Люмхруст, Тетфорд, Форт Стерлінг, Карлеон, а також місто Бресиліон. Тут ви можете купити свій власний острів. Тобто водночас можна мати аж 7 островів. Звісно ж, можна мати ще гільдійський острів, але для цього необхідно буде вам прикупити гільдію. Також вернемось до того, що необхідно, щоб мати змогу купити острів. Цим питанням задаються дуже багато хто. Насамперед, вам необхідно прикупити преміум аккаунт на 30 днів мінімум. Адже лише гравець, який має преміум аккаунт на 30 днів, або хоча б він раніше його мав, матиме змогу купити острів, і в принципі на цьому все.
Вам не буде необхідно щомісячно купувати преміум. Вам необхідно буде хоча б один раз купити преміум аккаунт на 30 днів, і на цьому все. Ви зможете у будь-який момент купити собі острів у будь-якому із нижче приказаних міст. Так, тепер же давайте перейдемо на наступне. Що вам необхідно для того, щоб купити острів? В першу чергу зайти в місто і вибрати, в якому ви хочете мати свій власний острів. Далі знайти торговця островами. Думаю, ви зараз можете побачити його в себе на екрані. Коли у вас острова немає, вам буде доступна покупка. Перший острів першого рівня буде коштувати вам 1 мільйон. Так, острова до того всього мають ще й рівні. Коли ви лише купили свій перший острів, він буде вам коштувати 1 мільйон. Але якщо захочете розширити свій острів, він буде вам коштувати з кожним рівнем все дорожче і дорожче. Що означає розширити острів? Зараз я щойно у вас на екрані придбав собі острів у місті Люмхурст. І зараз для постройки у мене доступна всього лише одна малесенька територія. Але якщо я хочу на цьому острові займатися садом, чи робітниками, чи ще чимось подібним, мені необхідно більше мати місця. Для цього, щоб мати більше місця, мені необхідно докупити більшу площу острова, тобто просто його розширити. От для прикладу, у мене є острів у місті Тетфорд. Він улучшений у мене до 7 рівня. Тобто у мене для постройок доступно мінімум 16 територій. Тобто я можу поставити 16 домів, або ж навпаки поставити 16 садів або 16 ферм. Тут уже під вибір. І це острів максимального рівня. Ось, до речі, в себе на екранах ви зараз можете бачити момент розширення острова. У мене острів першого рівня. Для того, щоб його улучшити до другого рівня, мені необхідно буде заплатити 2 мільйона 423 тисячі. І тепер зачекати доведеться 2 хвилини, адже острів буде улучшатися з кожним разом по 2 хвилини мінімум. Для того тепер, щоб улучшити його до третього рівня, мені необхідно буде зачекати 2 хвилини, повернутися назад до цього ж самого торговця і знову улучшити ще на раз мій власний острів. Покращити острів до третього рівня коштує 3 мільйона 876 тисяч. А щоб уже перейти на четвертий рівень, необхідно заплатити 4 мільйона 846 тисяч. А ось щоб покращити його до п'ятого рівня, вам необхідно заплатити 1 мільйон 453 тисячі, уже менше. І нарешті, на те, щоб покращити на останній шостий рівень, необхідно заплатити 1 мільйон 938 тисяч. І все, у вас буде острів максимального шостого рівня. І з цього всього ми маємо, що на те, щоб покращити свій острів з нуля до шостого рівня, вам необхідно заплатити лише 15 мільйонів з половинкою. Лише 15,5 мільйонів. Да, звучить смішно, але це преміум аккаунт на місяць у звичайного гравця.
Тому острів – це доволі таки дорого. Но з іншої сторони, все ж, він буде приносити вам доволі таки хороші гроші, скажу вам зразу ж наперед. Ось як саме на острові заробляти і як саме він буде приносити вам дохід, ми поговоримо з вами буквально через секундочку. Але давайте спочатку проведемо розіграш на бали на отримання мамонта. І так, запускаємо наш рандомайзер, вибираємо зараз три случайних переможці. І так, є перший переможець, який отримує 5 балів. Продовжуємо далі. І є другий переможець, який отримує 3 бали. Я вас вітаю. І так, давайте чекаємо третього, останнього переможця, який отримує 2 бали. Да, у нас є переможець, який отримує ще 2 бали для участі в розіграші мамонта. Всі ваші бали будуть записані в описі під відео, а також умови на розіграш мамонта описані також в описі під відео. Що ж, з цим закінчили, а тепер давайте перейдемо назад до теми відео. Нарешті в нас є власний острів. Тепер же нам необхідно вибрати, чим же ми хочемо з ним займатися, даби отримувати прибуток. А прибуток ми точно хочемо отримати, адже ми тільки що потратили 15,5 мільйонів для того, щоб його збудувати. Так, у нас тут з'являється кілька варіантів на вибір. Перший варіант, який мені дуже подобається, це робітники. Зараз я вам розповім про цей метод в двох словах, а більш поглиблено я розповім про це в наступному відео. І так, робітники. Думаю, назва говорить сама за себе. Ви строїте дім, в ньому з'являються робітники, ви їм даєте журнали, вони вам приносять ресурси. Робітники, звісно ж, є різні, є робітники, які мають професію збирачів, є робітники, які мають професію крафтерів, є PvE робітники. Тому тут вам необхідно буде добре подумати, яких робітників ставити і які робітники будуть більше приносити дохід. Ну, як я сказав, про цю тему ми поговоримо в наступному відео. Між дома для робітників ми можемо як установити, так і покращити, так і знести, звісно ж. До речі, що стосується знести. Якщо ви збудували острів, поставили там дома з робітниками, по якійсь причині через деякий час вам захотілося змінити вид діяльності і вмісто робітників поставити ферми, ви просто можете взяти і поставити функцію «знести дану будівлю». В такому разі ви повернете назад 80% від ресурсів, які вложили в стройку даного дому. Наступний же варіант, який ми можемо заробляти на власному острові, це сади та ферми. Ну, одним словом буде правильніше сказати, просто фермерство. Адже окрім садів і фермерства, тут також є таке як скотоводство, також є вирощення бойових тварин і тому подібне. Про це, звісно ж, також буде більш поглиблене відео уже також наступним роликом. Як попередня тема, я сьогодні також поясню в двох словах, що воно є.
Якщо ви вирішили стати фермером, вам необхідно вирішити знову ж таки, який вид діяльності ви для себе вибираєте. Тобто, що я маю на увазі? Вам необхідно вибрати, чи ви будете фермером, який буде вирощувати овочі для крафту їжі, чи ви будете фермером, який буде вирощувати рослини для крафту зілля, чи ви будете фермером, який буде вирощувати тварин по типу бичків та конів, чи ви станете фермером, який буде вирощувати таких тварин, як бистрокігті, кабани чи щось тому подобне. Тобто тут уже є більш поглиблений вибір також. Тобто, як ви бачите, з робітниками вам необхідно вибрати, яких робітників ви хочете поставити, а з фермерством вам необхідно вибрати вид діяльності на фермі. Ах, та, ледь не забув. Також ви можете вибрати фермерство у типу тварин, які можна споживати, або тварини, які приносять вам ресурси, по типу кіз, корів чи цеплят. І так, обидва варіанти є доволі таки непоганими. Вони приносять вам доволі таки непоганий дохід, звісно ж, якщо займатися цим поглиблено. Адже на старті, що фермерства, що заняття робітниками, ви багато срібла не заробите, але якщо ви почнете цим поглиблено займатися, а також поєднувати те саме фермерство з крафтом їжі або зілля, ви почнете надзвичайно хорошо заробляти. Так само ви можете поєднувати робітників із крафтом, це також додатково вам допоможе заробляти. Тепер же перейдемо до третього варіанта, чим можна займатися ще на власних островах. А на власних островах ви можете установити станки по типу крафтерських станків, чи перекрафтерських станків, чи станки, на яких можна готувати їжу чи готувати зілля. Звісно ж, це можна зробити, але водночас я вам категорично не рекомендую цього робити, тому що на власних островах немає бонусу до повернення ресурсів. Ну, якби він є насправді, але він надзвичайно низький. І якраз по тій причині, що він надзвичайно низький, вам буде дуже невигідно установити станок, прокачати його до необхідного вам рівня, потім потратитись на те, щоб накормити цей станок, а його необхідно буде кормити, а також ремонтувати. І до того всього з мінімальним бонусом на повернення ресурсу крафтити, ну, чесно кажучи, на мою думку, це абсолютно невигідно. Набагато вигідніше буде поглиблено займатися першими двома варіантами. Но, звісно ж, є ті, хто все ж вирішує займатися що крафтерським, що перекрафтерським видом заробітку на власних островах. Ну, як я вже сказав, я цього не рекомендую вам робити. Що ще можна робити на своєму власному острові? Звісно ж, це збирати ресурси першого рівня, як дерево, так і камінь. Тут є хоч і невеликий, але все ж невеличкий бонус на повернення, вірніше не повернення, а на відновлення ресурсів. Тобто, Тут камінь трішечки швидше спавниться, ніж у відкритому світі. І водночас його тут на трішечки більше, так як дома, а також ферми можна строїти першого рівня, звісно ж, із деревини, а також каменю, який можна знайти в себе на локації. Так сказати, якщо ти хочеш збудувати ферму, або ж якщо ти хочеш збудувати свій дім, ти можеш знайти необхідні тобі матеріали прямо в себе на локації. До речі, що стосується каменю в себе на власному острові. Знаходив відео на ютубі, де чувак за кілька годин показував, що назбирував по кілька сотень тисяч каменю. Ну, звісно ж, під преміум, звісно ж, під музичку він це робив, але все ж є такі люди, які займаються збором каменю на власному острові. Просто знайте це і просто живіть з цим. Також навколо острова є водойма, і в цій водоймі водиться риба. І звісно ж можна ловити там рибу від першого по третій рівень. І наостанок скажу, що на власному острові знаходиться найулюбленіше місце бойових блогерів. Тобто ютуб-блогерів, які показують вам переваги та недоліки якоїсь зброї або ж якогось сета. Просто саме тут знаходяться манекени, за допомогою яких ви можете побачити свій урон в одиночну ціль або в групу. Тому, як я вже казав, блогери дуже сильно полюбляють це місце і дуже часто записують ролики саме тут. Ну що ж, а от на мою думку, на островах ми вже і закінчили. Тому що, чесно кажучи, більше на острові і немає чим зайнятися. На мою думку, острова годяться лише для двох варіантів. Як я сказав, це перший – це робітники, і другий – це ферми. Просто, на мою думку, все інше, що роблять на островах, воно не приносить ніякого доходу, а лише приносить невеличкий геморой і більш нічого. Ні, звісно, ви можете поставити собі крафтерський станок. Звісно ж, ви можете поставити собі і перекрафтерський станок, і займатися всім на своєму власному острові. Но, чесно кажучи, воно не буде варте цих затрачених зусиль. Вам буде простіше займатися тим же самим що крафтом, що перекрафтом в бонусних містах, або навіть у звичайних містах, у станках із найнижчим налогом. Вам вийде те ж саме, що і затрачений час, і затрачені сили на власному острові. А ось якщо ви все ж звернете свою увагу на фермерство або ж на робітників, то от тут ви якраз і почнете хорошо заробляти. Ось якраз і на цьому люди і заробляють свої мільйони. Як я казав, що фермерство, що робітників можна поєднувати із іншими видами гри. Як я казав уже, робітників із крафтом, а ферми із крафтом їжі та зілля. За допомогою таких поєднань ви можете, звісно ж, приумножити свій дохід. Щоправда, єдине, для чого ще вам може понадобитися власний острів, це для того, щоб поставити там всередині дім і поставити туди скрині, і в скрині скидати свій лут, просто сортовано. Тому що ви можете установити в одному домові від 3 і до 10 скринь, або навіть більше, в залежності від того, якого рівня у вас дім.
І в цих скринях сортувати різноманітні предмети, які вам забажаються. Як я вже казав, вирішувати лише вам. Я всього лише розповів вам свою думку, що варто робити і чим варто займатися на островах. Ну якщо ви забажаєте робити щось по-своєму, звісно ж, беріть і робіть щось по-своєму. Також, як я вже казав, відео буде додатково ще зроблене по робітниках, а також про ферми. І, до речі, вони вийдуть зовсім скоро, буквально на днях. Тому спостерігайте і чекайте наступних відеороликів. Ну що ж, а на сьогодні це все. З вами був Chymak, надіюсь, дане відео вам сподобалось. Надіюсь, ви підпишетесь на даний канал. Також щиро надіюсь, що ви підтримаєте даний канал вподобайкою. І, звісно ж, надіюсь, що ви не забудете про коментарій. Що ж, а на сьогодні це все. З вами був Chymak і до скорої зустрічі!